Після одруження з моєю японською дружиною я виявив цей секрет. Виявляється, вони ніколи не ходять до перукаря. Вони використовують щось інше. Не фарбуйте волосся занадто часто. Якщо вам потрібно фарбувати його 2-3 рази на місяць, ви повинні знати, що фарба, яку ви використовуєте, може бути шкідливою для вашого організму.
Звідки ви знаєте, що ваша фарба для волосся відносно безпечна? Я повинна фарбувати волосся кожні 2 тижні, особливо волосся на скронях, яке росте дуже швидко. Я пробувала багато марок, але жодна не така хороша, як ця. Це трохи дорого, але це того варте для мого здоров'я. Я краще перейду на щось краще, ніж зміню щось інше. Навіть моя мама тепер ним користується. Не використовуйте фарби для волосся, які пошкоджують волосся. Я рекомендую жінкам використовувати фарби для волосся на основі фруктів. Незалежно від того, як добре ви вдягнені чи наскільки точний ваш макіяж, ваше волосся може покращити ваш загальний вигляд. Цей продукт не потребує змішування або підготовки. Просто нанесіть його як кондиціонер і змийте чистою водою. Це природно і яскраво. Для тих, хто фарбує часто, будьте обережні. У цьому продукті немає аміаку або перекису водню, тож не хвилюйтеся, якщо воно торкнеться вашої шкіри. Просто обережно витріть його серветкою, і воно легко змиється без плям. Коли нанесено, нанесіть його за допомогою пальців або кисті. Не додавайте воду під час цього процесу, інакше може не втриматися. Чи ви масажуєте або наносите, давайте подивимося, наскільки чиста ваша шкіра голови після змивання і як добре тримається колір. Змийте чистою водою, і гарний темно-коричневий колір закріпиться. Подивіться, після фарбування шкіра голови чиста без залишків, а волосся буде блискучим. Не сухий. Якщо ви хочете змінити колір волосся або зафарбувати сивину, просто виберіть ваш улюблений відтінок.